Добрий вечір. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні вівторок, 30 серпня. З вами я, Олексій Кучеренко. Після невеличкої перерви святкової поновлюємо випуск постійних передач авторського проєкту Олексія Кучеренка про політику без політики. Ну, сьогодні поговоримо про опалювальний сезон, бо ще літо, бачите, закінчується. А потім дуже швидко наступає зима, наступає опалювальний сезон. І ось якщо поцікавитися, ну, от у людей, а чи вони розуміють, що їх очікує, які очікування. Я думаю, люди точно скажуть, що нічого не розуміють. Я вам відверто скажу, що на превеликий жаль, і сказати, що щоб я щось до кінця розумів на сьогодні, то мені дуже важко зорієнтуватися, оскільки я сам в розпачі. І зараз я поясню вам, чому і які від мене практичні поради ви можете почути. Ну, чому я в розпачі? Дивіться. 3-4 дні тому виступ прем'єр-міністра Шмигаля. Головна <coughs> загроза для опалювального сезону, для стабільного, це військова, тобто ракетні удари по інфраструктурі, по ТЕЦах, по ТЕСах, по вугільних там шахтах, по інших об'єктах інфраструктури, по лініях електропередач, трансформаторних підстанціях тощо. Ну, не можу не погодитися, бо дійсно, як на мене, це суттєвий дуже аргумент, який дійсно може в будь-який момент пустити проходження опалювального сезону по надзвичайному сценарію на будь-якій території. Проходить декілька днів, <clears throat> виступає пан Вітренко, голова Нафтогазу, ну і дає пораду, цінну пораду українцям. <clears throat> Українці, зима буде холодною, зима буде дуже жорсткою. До речі, президент же постійно каже, що це буде найсуворіший опалювальний сезон в плані там найважчий за весь період незалежності. І пан Вітренко дає дуже таку, як йому здається, корисну пораду. Тому раджу українцям запасатися ковдрами, теплими ковдрами. Розумієте, якби ковдрами радив би, ну, той же самий президент, або міністр соціальної політики, або якісь там ще там, ну, люди, які саме піклуються про соціальний захист людей, ну, я би ще зрозумів. Але коли людина, яка вже 8 років знаходиться практично в найвищому керівництві нашої нафтогазовидобувної компанії, вона так і називається НАК, Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України». Ця людина разом з таким же, як і його попередник Коболєв, такий же фахівець приблизно, вони 8 років збирають з нас з вами гроші для того, щоб видобувати газ. Не для того, щоб передавати мамам премії або іншим там родичкам своїм. Не для того, щоб красуватися в своїх краватках модних, на всіляких там нескінченних там якихось там міжнародних форумах, круглих столах, фотожурнали, такі гламурні журнали, гламурні фото. Не для того, щоб величезні зарплатню і премії виплачувати собі і своєму величезному апарату. Їх же основна мета – видобувати газ. І зараз ця людина цинічна каже, ну як один діяч сусідньої країни, як він казав, денег нет, но ви держитесь. Газу немає, буде мало, но ви купуєте ковдри. Ну, в принципі, тоді НАК «Нафтогаз» треба перейменовувати в НАК «Ковдра» для народу, да, і тоді йому ставити інше завдання. Ну, і як в цій ситуації цинічно можна такі поради давати? Друга новація від пана Вітренка. Він каже, газ міг би бути, я можу забезпечити українців газом. Дайте мені на хвилиночку 10 мільярдів гривень доларів, вибачте, 10 мільярдів доларів, і я куплю вам газ, каже, бо його треба там 5 мільярдів. До речі, я від Вітренка чув 6, 5, 3, ні жодного, там 5 версій я вже чув, скільки ж цього газу, але на хвилиночку. Ну от задумайтесь, зупиніться на хвилиночку. Що таке 10 мільярдів? Да вам важко уявити, що таке 10 мільярдів доларів. Це по сьогоднішньому курсу, це 400 мільярдів гривень, це третина бюджету України. І цей пацанчик, хлопчик такий, ну вже ж не пацанчик, вже ж сивий такий, сивий, такий красавчик, він каже, ну всього, дайте мені 10 мільярдів і у вас буде газ. А не дасте, то і не буде газу, не буде тепла, і купуйте ковдри. Ладно, ціну Вітренка, мабуть, ми всі давно з вами зрозуміли, так само, як і ціну його подільнику Коболєву. До речі, дивіться, у Коболєва друга порада інша була півроку тому, коли він виліз на екрани після свого звільнення за провал і збитковість Нафтогазу. Коболєв, попередник, почав давати поради переходити на електроопалення, а цей каже на ковдри і пишається тим, розповідає, як в нього вдома є дизель-генератор, є там запаси дизеля, він солярки зробив, є в нього на деревині якийсь котел, тріска і все таке інше. Він чудово, ми раді за нього, да? Він готовий до зими. Скажіть, будь ласка, а нам з вами що робити? Ну добре, ну хто може, їх там ну 1%, 2, можуть собі в своїх індивідуальних будинках щось там поставити альтернативне, бо це ще гроші коштує, вибачте. Ну може 5%, я не знаю. Що робити людям в населених пунктах? І отут Ви знаєте, я, послухавши одного, другого, послухавши ініціативу пана Садового, який прийняв рішення разом з депутатами міськради Львівської обладнати 10,5 тисяч індивідуальних пунктів опалення за допомогою так званої буржуйки. Ну, така пічка твердопаливна, буржуйка, запитайте своїх, ну вони вже, це прадіди знають дуже добре, хоча б і під час Другої світової війни багато міст спасалися там цими буржуйками, розумієте? Я, до речі, вам скажу, що і Тбілісі 25 років тому, коли від'єдналося від енергосистеми Росії, так само одну зиму провели з буржуйками і повирубали всі лавочки, всі там дерева, всі майданчики спортивні для того, щоб пережити зиму. Це при тому, що в них там зима 4-6 градусів тепла, розумієте, така вона ж м'яка зима. Це дійсно так. Я був там в Грузії, я, до речі, неодноразово цей досвід, ну, на зустрічах з виборцями там розповідав. І тому я так розумію, що і очільник міста Львів, і очільник міста Києва Кличко, який так само радить запасатися теплими речами, вони вже готові до цього сценарію, лишилося тепер мале – підготувати людей. Ви знаєте, я можу сказати одне, мабуть, це вже неминуче, тобто ризики є. Я бачу варіанти того, як без катаклізмів ми можемо проходити цю зиму. Я швидко вам поясню це за якого сценарію. Але я погоджуюсь з тим, що може бути оптимістичний сценарій, може бути дуже песимістичний сценарій, може бути нейтральний. Так от, за оптимістичним сценарієм цього не треба буде, або будуть певні проблеми. За песимістичним сценарієм дійсно може статися так, що вкрай буде не вистачати газу і температура, відповідно, теплоносія в системах центрального опалення буде дуже понижена по відношенню до нормальної. Тобто буде температура в приміщеннях дуже низька, і тоді дійсно треба готувати зараз, чесно, людей. Але має це робити не Вітренка, а уряд України. І має готувати і чітко розповідати, які конкретні ризики, що очікувати. Але я єдине хочу вам сказати одне. Я розумію, зараз війна, бойові дії, війна надовго, ми вже розуміємо, за 2-3 тижні Арестовичі вже не вистачить, розумієте? Я не хочу нічого про Арестовича казати, валідол так валідол, подобається, глотайте валідол, не подобається, не глотайте. Ми розуміємо, це всерйоз і надовго, і мене дуже лякає, що в цій ситуації найвищі посадові особи держави, починаючи з президента, дійсно вони щиро хочуть все списати на війну, на ворога, на попередників, на ковід, але хочуть свої власні прорахунки і величезні помилки, ну, власне кажучи, приховати. Ну, вам яскравий приклад. Добре, Вітренко не може скласти баланс газу, не може пояснити, навіщо нам ці 5 чи 6 мільярдів кубів газу. Бо як не крути, запам'ятайте, простий баланс.
Україна, державні та приватні компанії видобувають сьогодні за цей рік 19 мільярдів кубів газу. Споживання газу в нас було в найкращій минулого року 26,5, воно впало на 40%. Люди поїхали, промисловість зупинилася або зруйнувалася, регіони цілі без газу, без тепла. Відповідно, споживання максимум 18-18,5 мільярдів. Тобто внутрішнім українським газом абсолютно можна збалансувати все споживання, і тоді питання ціни буде внутрішньоукраїнське. Нам не треба зараз орієнтуватися на шалену космічну божевільну ціну на газ 3 тисячі там доларів за метр кубічний. Ну, переводжу це, 100, уявіть собі, що завтра у нас би став газ 120 гривень за куб. Ну, хто б його купував? Де гроші? Ну, відсоток населення би купував, тоді і все. Тому абсолютно зрозуміло, що тоді би могли ми внутрішньо цінове регулювання тут в гривні зробити ціну на газ нормальною, підйомною для населення і для промисловості, щоб не загубити її, для бюджетної сфери, щоб нам не довелося зачиняти бюджетні установи, лікарні, школи і все таке інше. Так ось в цій ситуації, коли Вітренко каже, що нам треба ще купити додатково 5 мільярдів кубів газу, дайте мені на це 10 мільярдів доларів, я беруся стверджувати, що значить в нас в сховищах немає того газу, про який він звітує, значить його з'їли миші, і мені з різних сторін доноситься ця інформація, що в сховищах вони ж залізли вже в буферний так званий газ, який має завжди там бути, щоб сховища, ну, виштовхували газ на поверхню, розумієте, там своя фізика є процесу. І от в результаті я розумію одно, що там крали, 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 в результаті сьогодні по балансу газу немов би вистачає, але 5 мільярдів не вистачає. І отут у мене головне запитання. Коболєв з Вітренком в Нафтогазі працюють з 2014 року. Їх взяли за часів Порошенка, взяв прем'єр Яценюк. Спочатку вони розводили цього кроліка Яценюка. Вибачте, не хочу його ображати, Арсенія Яценюка, прем'єра, який з калькулятором нам лапшу вішав на вуха, ось підіймемо ціну на газ, буде все гаразд. Потім прийшов Гройсман, теж дуже великий фахівець в газі, який так само казав, ми зробили ринкові ціни, в нас буде більше газу. І це все ці молоді дарування, з ними поруч бігала Ковалів, Зеркаль, Герус той же бігав там. Ну, розумієте, ціла така гвардія таких газовиків, які жодного разу не бачили взагалі, що це, які звикли там спекуляції на ринку займатися. І ось в результаті добре, при попередній владі вони працювали. У мене одне питання до нинішньої влади. Як ви могли Не провести в 2019 році, коли ви прийшли до влади, повний аудит, щоб ми зараз, українці, знали, скільки реально газу в сховищі, який фінансовий стан Нафтогазу, куди ділися ці гроші, щоб когось же посадили, бо дійсно українці, ну, зрозуміло, будуть чекати, кого посадять, але щоб ми були переконані, що якщо гроші бюджетні заходять на Нафтогаз, то вони не розкрадаються, вони йдуть на видобуток. Цього аудиту не було в 2019 році зроблено і після цього. Нагадаю, скільки від мене особисто ви чули за ці 3 роки слово аудит. Ну, я думаю, 1000 разів з кожної трибуни, з кожному ефірі, на кожній зустрічі ми вимагали, я особисто, аудиту. Його немає до сих пір. Аудиту немає. Коболєва взяли на 4 роки, контракт з ним уклали, без аудиту, без конкурсу. Потім через рік НАК «Нафтогаз» став збитковим, з Коболєвим розірвали контракт. І знаєте, скільки НАК «Нафтогаз» з наших з вами грошей заплатив Коболєву за те, що той пішов раніше на 3 роки? Ви зараз падете із стільця свого. 324 мільйони гривень штрафу, да, компенсації великому менеджеру Коболєву заплатив НАК «Нафтогаз». Такий контракт з ним уклала наглядова рада потужна, пані Ковалів, пані Наталія Бойко, нинішня радниця прем'єра. Потужні, потужні дуже наші захисниці. Іноземці, Клер Спотісуд. Ладно, до іноземців в мене питань немає, але вони взагалі бахнуті, вибачте, із своїм ринком газу. Бо вони сьогодні в себе нарешті визнають, що в них немає ринку газу, його треба обмежувати, ринок електроенергії, який задрався там 10 разів зросли ціни, і вони кажуть, це ринку хана, давайте державне регулювання. Так ми вам про це казали скільки років. Тому ніякої довіри іноземцям в плані їх реформ сьогодні бути неможливо. Нам треба рятуватися і повертаюся. Перший крок. Ну як можна тримати на посаді вже 3,5 роки, ну 3, як прийшов уряд і Верховна Рада, тримати двох цих авантюристів, які просто вішають локшину, витягують гроші з населення, вішають борги на системну компанію державного оператора, ну, на газотранспортну систему, всі кругом винні, зараз вимагають величезні суми з бюджету і головне, ні за що не відповідають. І в мене вже питання не до цих прохіндеїв, в мене питання до тих, хто їх взяв на роботу, а це уряд України. Мені байдуже і плювати, що ви це робили по вказівці з Офісу президента, ну, я думаю, з найвищого посадового крісла України, я розумію приблизно, як там призначення відбувається. Але саме уряд формально буде відповідати, незважаючи за те, що він колегіальний орган, за це Божевільне рішення, коли ви укладали контракти з такими авантюристами, які зараз ні за що не відповідають, які зараз кажуть, готуйтеся, купуйте ковдри, а ви зараз все розповідаєте, що в усьому буде винний Путін, ракети, ковід, попередники і все решта. Ось традиційна гра наша. Тому щиро вам кажу, поки йдуть бойові дії, ми домовилися, ми не будемо, ще раз, це наша з вами тайна, але цю тайну мають знати і всі українці. Прийде обов'язково час, коли за це треба буде відповідати і уряду, і в іншому офісі на вулиці Банковій, де сьогодні проводяться наради, і якісь, я хотів сказати, посадові особи, але там немає посадових осіб, вони в офісі президента не держслужбовці навіть, розумієте? Вони ні за що взагалі не відповідають, але вони проводять наради від імені президента. Вони пишуть якісь протоколи, вони роздають якісь доручення, вони визначають, що, хто, в кого, за якою ціною купує. Все це закінчується погано. І останнє, моя порада, як голові тимчасової спеціальної комісії, яка дуже щільно почала займатися цією проблемою. Ми не зупиняли, ми займалися давно, але зараз будемо формалізувати, актуалізувати все це. Моя вам порада. От як у нас надзвичайний стан, воєнний стан сьогодні в країні, так само негайно вводьте надзвичайний стан в енергетиці України, на електричному ринку так званому, на газовому так званому ринку, на ринку житлово-комунальних послуг. Ніяких ринків там не було, нема і найближчим часом не буде. І я особисто, як Олексій Кучеренко, українець, і вам того желаю, хочу скальп бачити того, хто дурить мене і моїх виборців на ціні на газ, на втратах в мережах, на втратах в системі ГТС, на втратах на видобутку газу, на втратах в обліку і в небалансах газу, на тарифах на тепло, на втратах в мережах теплових, на втратах і платіжках в наших будинках, які сьогодні від яких шаленіють як кияни, так і усі інші. Скажіть мені, хто конкретно за це відповідає? Бо сьогодні, на жаль, я констатую, колективна відповідальність – це означає ніхто ні за що не відповідає. І от за це все ніхто, на жаль, заплатять українці. Не тільки своїми грошима. Бо буде ситуація цієї зими, на жаль, коли в нас будуть, ну, заморожені, да, у нас цей мораторій на тарифи. У нас будуть низькі відносно ціни на газ, відносно Європи, на електроенергію, але так станеться, що не буде ні газу, ні електроенергії, ні тепла. Ось до чого призводить ось така колективна безвідповідальність.
Тому на цій мажорній ночі чи мінорній, люди, вам головне в цій ситуації підготуватися морально до такої можливої ситуації, дійсно максимально, ну, заготувати і мати можливість або, вибачте, теплової такої міграції, в кого є можливість, раджу наполегливо, мати запасний варіант на зиму, розумієте, там, де можна пересидіти, але грітися і ні від кого не залежати, якщо є можливість. Містам треба негайно робити пункти з обігріву, суспільні такі, де люди могли би обігрітися. Це на крайняк, ще раз хочу сказати. Це самий крайняк вже. Там, в тому числі це залежить і від Запорізької атомної станції, буде вона в балансі чи ні. І обов'язково благаю одне. Містам, керівникам міст, їх управлінням відповідним разом з енергетиками і мешканцями по кожному будинку роз'яснити людям, яке навантаження витримують їх електричні мережі, що можна одночасно увімкнути в електричні мережі, коли не буде тепла або буде холодний теплоносій в мережах, розумієте? Бо саме тоді може друга хвиля катаклізму, коли на фоні відсутності газу і низької температури теплоносія ще будуть аварії локальні і районні, і глобальні на лініях електропередач. Оце може бути Армагеддон. Від цього треба максимально, ну, унеможливити його за рахунок дуже потужної такої інформаційної роботи і директив жорстких, графіків, обмежень, які дійсно дозволять нам без фанатизму, без, розумієте, ну, на якомусь мінімуму, але пройти цей опалювальний сезон. Бо він дійсно буде, на жаль, важкий. Не знаю, чи заспокоїв я вас чи ні, я точно маю прізвище Кучеренко, а не Арестович, але готовий до дискусії, готовий до обговорення, але повірте мені, я розумію, про що я кажу. До побачення, до нових зустрічей. Олексій Кучеренко був з вами.